Як покумалася лисиця з вовком. Жила була собі лисичка в однім лісі. Пішла вона в село, залізла до одного чоловіка в комору, вкрала ковбасу і принесла до своєї нори. Приходить вовк і говорить: "Як у тебе тут файно пахне ковбасою, я так би їв, що аж слина з язика цяпає". А лисичка каже: "Давай покумаємось, будемо вірні друзі, і я тебе поведу, де можна доста ковбаси їсти". От вони й покумалися. Веде лисичка вовка у село. Приходять до хати, вікно в коморі було відчинене. Лисичка плих у вікно і в комору, а вовк за нею. Лисичка роздивилася, понатягалася ковбаси на шию і в ліс. Там сховала і бігом назад до комори. І так усю ковбасу поносила. А вовк добрався до, шин... до шинки, солонини і давай їсти. Їсть та їсть, і наїв такий бебех, що почав лізти у вікно, і не пролазить. Сів собі і почав вити. Ву, ву. А в хаті почули, і як набрали хто ціп, хто сокиру, довбню, та давай вовка плющити по бебехові, по хребту, по голові. Вовк із комори заскочив до хати, а з хати як собою гепне у вікно, вікно розбилося, і вовк утік. Ледве живий йде вовк дорогою, а лисичка кума намастилася медом, викачалася в паздірі і суне навстрічу кумові вовкові. Вовк скаржиться їй: "Ой, кумо, як мене били!" "Слабо тебе били, куме, — обізвалася лисиця. Мене били, то з мене глянь, аж кісточки стирчать". Вовк пожалів лисицю і каже: "Сідай, куму, на мене, я тебе понесу". Сідай, лисичка кума вискочила на вовка, і той несе її, а вона собі приспівує: "Несе битий небитого, а вереті завитого". І вовк каже: "Що ти, куму, так співаєш?" "Та то, кума, мене дуже болить, і я собі приспівую, і здається тоді, що не так болить". І знову співає: "Несе битий небитого, у вереті завитого, несе битий небитого, у вереті завитого". Вовк почав уважно прислухатися і розібрав, що лисиця співає. Скинув її з себе і каже: "Ах ти сяка така кума, я тебе роздеру". Лисиця так кинулася навтіки, що лиш закурилася за нею, а вовк пустився доганяти. Прибігла лисиця до обриву, над яким росли дерева, заскочила в нору і сидить собі. Нора була вузенька, а вовк не міг туди вміститися. Тягає він за лисицею лапою. Коли вовк схопи, схопить куму за ногу, лисиця говорить: "Тягни, дурню, корінець", і вовк відпустить ногу. А коли схопить за корінь і тягне, думаючи, що то лисиця, вона кричить: "Ой, болить, ногу мені поламаєш". А вовк тягне, тягне і ніяк не може витягнути лисицю з нори.
Як намучився добре, лишив свою куму в тім обриві й пішов собі в ліс. Через деякий час лисичка вибралася звідти і подалася далі добувати собі поживу. Йде дорогою і бачить, їдуть сани з кіньми, а то було зимою. На санях два риболови везуть рибу, яку наловили у ставку. Лисиця лягла на дорогу і прикинулася дохлою. Чоловіки підійшли й говорять: "Диви, дохла лисиця лежить". Взяли вони лисицю та й кинули на сани до риби. Поганяють коней і не оглядаються назад. А лисиця тим часом бере рибу і кидає на дорогу. Як виметала всю рибу, сама скочила на дорогу і давай рибу хапати і носити в свою нору. А ті риболови прийшли додому, дивляться, а на санях ні риби, ні лисиці. Повернули назад по тій дорозі, але нічого не знайшли. Небагато часу пролетіло, і приходить вовк до куми лисички в гості. Бачить, лисичка собі рибу їсть, вовк просить її: "Дай мені, кумочко, хоч трохи рибки, бо я дуже голодний". "Еге, який ти розумний, — каже лисиця. — Готовий дурень буде їсти. Я дуже тяжко ловила рибу, іди й ти собі налови". "Я не знаю, де і як ловити, — каже вовк. "Я тебе навчу", — погодилась лисичка кума, і повела лисичка вовка ловити рибу. А там біля села текла річка, а в річці люди зробили ополонку і звідти носили воду. Лисиця привела вовка до ополонки і каже: "Сідай тут, хвіст опусти у воду і приспівуй собі. Ловися, рибко, мала й велика, ловися, рибко, мала й велика, але скоро не витягуй хвоста, посиди, щоб якнайбільше наловилося". Сидить вовк, сидить, попробував хвіст тягнути, а хвіст уже замерзає у воді. Він думає собі: ще не тягну, бо мало наловилося, ще потримаю. Як посидів за дві години, а хвіст так і примерз до води. Тягне вовк, вовк тягне, ніяк витягнути не може. Сіпає хвостом то в один бік, то в другий, нічого не виходить. І мусив вовк сидіти до рана. Вранці люди йдуть по воду, видять, а на льоду вовк, і давай кричати: "Вовк, вовк!" Похапали в руки палиці, довгі, вила, хто що міг. Обступили вовка і так били, що той ледве вирвався і без хвоста втік до лісу. Відтоді лисичка кума більше не зустрічалася зі своїм кумом вовком.